Доброго вечора вам, шановне панство. Виходжу з цієї сторінки, бо там заблокували тимчасово до 31 вересня на сторінки в групі Багнет Нації. Так що це відео стосується, ну, всі ви неодноразово чули, що от там і президент України, і депутати Верховної Ради там кричать в своїх заявах, пишуть, що от, мол, на кордонах України з Росією там збираються там шалені орди російських військ. Тут саме цікаве питання: на кордонах України з Росією. Зараз ви, до речі, зрозумієте, чому воєнний стан вводиться тільки з дозволу Росії і під кого Петя дув. І так було подано, є такий заключний Хельсінський акт, це міжнародний договір, який, до речі, діє станом в Україні станом на сьогоднішній час. Ну, було подано ряд запитів на інформацію, тому що хочемо все ж таки витягти правду, що якби вже, ну, надоїло, що нам лапши на вуха вішають. І тут цікава відповідь, усе прийшла з МЗС. З МЗС. Дивіться, це з приводу кордонів. Стосовно демаркації україно-російського державного кордону повідомляємо таке. 28 січня 2023 року Україна і РФ підписали договір між Україною і Російською Федерацією про україно-російський державний кордон, ратифіковано законом від 4 року, який визначив проходження українсько-російського державного кордону від точки стику державних кордонів <clears throat> України, РФ і Республіки Білорусі. <clears throat> Перепрошую, до точки, розташованої на березі Таганрозької затоки. Невід'ємними частинами договору є опис проходження державного кордону та альбіон топографічних карт з графічно нанесеною на них лінією державного кордону. 17 травня 2010 року була підписана угода між Україною і Російською Федерацією про демаркацію україно-російського державного кордону, згідно з якою передбачало, що сторони проведуть демаркацію україно-російського державного кордону, встановленого договором між Україною і Російською Федерацією. З 2010 року по 2013 рік відбулось 18 засідань спільної українсько-російської демаркаційної комісії. Але тимчасова окупація Росією Автономної Республіки Крим у лютому-березні 2014 року та подальша російська агресія, збройна агресія на Донбасі унеможливили продовження переговорного процесу щодо демаркації державного кордону та комплексного і остаточного врегулювання російсько-українського збройного конфлікту. Неврегульованим також залишається питання Делімітації морських кордонів Азовського моря і визначення статусу Української протоки. Тобто, шановні громадяни, кордон між Україною і Російською Федерацією не демарковано, не демарковано. Отже, кордону між Російською Федерацією і Україною, на жаль, не існує офіційно визнаного. Офіційно визнаного. Це перше. Друге, якщо ви дуже уважно почитаєте цей Хельсінський заключний акт, ну там щодо безпеки в Європі, він діє до сих пір на Україні, це також чинний, там повідомляється цими ж відповідями. Відповідно до цього Хельсінського заключного акту також демаркації кордонів не було. Тепер до чого це веду? Веду це до того, що відповідно до закону України, вірніш, до Конвенції про право міжнародних договорів, про правонаступництво міжнародних договорів, Росія є продовжувачем Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Вона його продовжує. Просто Союз був оновлений. Пригадайте перший референдум. Друге. Україна, відповідно до закону про правонаступництво і верніш, відповідно до ратифікованої конвенції про правонаступництво міжнародних договорів і про право міжнародних договорів, визнала правонаступництво за цими договорами. Отже, визнала і Хельсінський заключний акт там з приводу безпеки. Вона його визнала. І таким чином вона визнала, що ніхто нікуди не виходив. А визнаємо своє правонаступництво прав і обов'язків ще укладеної УРСР. По-третє, є такий закон про розмежування повноважень між СРСР і суб'єктами Федерації. Він діє до сих пір. Ще закон від 90-го року. Згідно того закону було утворено союзну радянську суверенну державу. Почитайте статтю першу. І виключно до відання СРСР по тому ж закону відійшли питання миру і війни. Хто в нас продовжувач за правилами континуїтету? Продовжувач є Росія. Тому отой воєнний стан, що Петя ввів начебто в 18-му році на місяць, він не міг ввести без дозволу Росії. Не міг. Тому що немає, по-перше, демаркації кордонів. Отже, кордони не визначені. Не визначені відповідно до норм міжнародного права. І це ось офіційна відповідь, що унеможливили продовження переговорного процесу щодо демаркації державного кордону. Тобто у нас нема кордону між Росією і Україною. Саме через це воєнний стан вводиться тільки за щелчком пальців Володимира Путіна.
Ну, то Вова Лисого, що сидить в Кремлі. От якщо він щолкне пальцем, розрішить ввести воєнний стан, ну, як би не питання, тоді введуть. Якщо він не щолкне пальцем, Україна не може ввести воєнний стан. На жаль, це так. Ну, все обґрунтовано виключно на офіційних відповідях. І тільки на законодавствах. Це не мої домисли. Ось чому воєнного стану у нас не буде. Не буде. Притом, якщо ви звернули увагу, от в нагородних листах, якими нагороджують там Героя України за от участь у бойових діях на сході України, якщо ви дуже уважно вчитаєтесь, якщо ви дуже уважно читаєте зміст цих наградних листів, там не сказано, що там сказано от суверенітет і територіальна цілісність України, але там не сказано не захист державного кордону і так далі і тому подібне. Тому що, шановні, державного кордону немає. Те, що, на жаль, неодноразово казало, що утворили просто корпорацію Україну, утворила УРСР, якою заправляють до сих пір ті кравчуки, ну, яких зараз там віджимають повністю все, що вони награбили, бо молодь прийшла, ну, нагла, дерзка, і починають у них отжимати. Тому у нас немає кордону. Ще раз кажу ось, щоб я не був голословним, це офіційна відповідь. Тому ось унеможливили продовження переговорного процесу щодо демаркації державного кордону. У нас він не демаркований, кордону нема. По-четверте, що з цього випливає? Усіх поліцаїв, там мають знаходитися не Збройні Сили України, а поліцаї, граждані поліцейські. Відриваємо ваші попи, беремо ваші тривожні чемоданчики, в патрульні машинки і не тут гопнічать і людей трясти на масочки, а шуруємо туди в район. Зараз буде готовитися обґрунтоване звернення. Помінять місцями. ЗСУ відвести на третю лінію, на третю лінію, на про всяк випадок, щоб прикривали. А патрульну поліцію отуди на перву лінію. Вони там повинні знаходитись, а не стоять як заградотряди, отам за Збройними силами України ховатися. Ну, я не хочу сказати, там патрульній поліції також багато, ну, нормальних людей при пам'яті башковитих, але більшість там, ну, на жаль, якби, скажімо так, каструлеголові. Але в поліції також є нормальні люди. Четверте, вірніше, по п'яте. Було ж подано також запит в МЗС і Верховну Раду. З ким Україна із 14-го року, це одне питання, а друге з 91-го року, перебуває саме у стані війни, не збройної агресії. Саме у стані війни, а не в збройної агресії. Тому що збройна агресія, вони там починають маніпулювати нормами права, але стан війни є стан війни, тому що воєнний стан вести, це ж стан війни, правильно?
Відповіді розмиті. Ну зараз іще контрольний дамо запит. З ким же Україна перебуває виключно у стані війни, а не у стані збройної агресії? І саме вже спираючись на ці відповіді. І я вам зразу скажу, що напишуть, що не перебуває в стані війни. Тому що в стані війни, якби вона перебувала, ввівся б воєнний стан. А воєнний стан може бути введено тільки за чим щелчком? Правильно, за щелчком Кремля. По-іншому його не ведуть, тому що питання миру і війни вирішує продовжувач СРСР Російська Федерація. От вам і проста відповідь, оті понти з воєнним станом і з усім остальним. Тому, шановні, на жаль, якби, ну, це така у нас от це саме. А тут ми з цього також вийдемо, зараз будемо відповідно з того самого, з оцих відповідей. Перше. Зараз буде просто таке, скажімо так, конституційне порося закладено Верховній Раді, Кабміну і президенту. Буде написано, ще дождемося пару відповідей, буде обґрунтовано написано звернення, що так, так і так, кордони не були демарковані, але там то-то, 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 то, негайно ввести в Україні воєнний стан. І побачимо, що вони скажуть на це. Негайно ввести. Тому що, якби, шановні, ну я все, звісно, розумію, але мені, наприклад, набридло, що хлопці підставляють там свої башні, і ну зараз воно якось не так, а у 14-15 рік, там ще трошки було 16 рік зачепили, там люди до сих пір падають на пол від того, що кришка каструлі грюкне по самій кастрюлі. Ну тоді бої всі пам'ятають, яке там пекло було. Яке там було дійсно пекло. І нехай вони вводять воєнний стан. І подивимося, що вони на це скажуть. А воєнний стан вони, шановні громадяни, не введуть. Тому що, по-перше, Росія їм цього не дозволить. Не дозволить, на жаль, не дозволить. До речі, чому Росія приймає участь в усіх мінських переговорах? Тому що вона вирішує питання миру і війни. Що вона скаже, так воно і буде. Це по-перше. І ще, що я хотів додати, яка різниця, правильно? От мені, наприклад, набридло, що тут начебто у нас кричать «війна, війна», там збираються кордони, на кордонах російські війська, а в цей же час просто-напросто сюди всунула своє рило ще й Європа, яка грабує нас на тарифах. Правильно? Дефолт не хочуть вводити для того, щоб позбивати ці всі начебто долги, що там понабиралися. Хоча куди вони ті всі кредити подівались, невідомо. Не хочете дефолти, не хочете. Якби не питання, будемо лупити воєнним станом, а під час воєнного стану нельзя. Ні кредити, ніхто ніде нічого не віддає. Повністю вся оборона, всі повністю підприємства концентруються виключно на забезпеченні Збройних сил України для відсічі збройної агресії.
І побачимо, що вони будуть петлять. В такому випадку отсюда доведеться понаганять всіх оцих європейських газососів і нафтососів, що поприсасувались до нас, а також всі оці грьобані європейські співатомні товариства, які нам встановлюють, до речі, тарифи, не міські ради, не все інше. Тобто воно все прямо зав'язано. От зараз і побачимо. Зараз і побачимо, чим це закінчиться. Як буде вертітися, як вуж на сковородці, Верховна Рада України, Кабмін і адміністрація президента України.